Привіт, любі гусятка, гусаки та гусині. Сьогодні у нас наступна подорож єврогусачком. Тож вітаю вас на цьому каналі Гусь читає, мене звати Юля. І що ж, давайте запустимо цей процес прямо зараз. Мої очікування, я готова прочитати якусь дуже велику книгу. <laughs> Ось такі в мене очікування. Поки що в мене є час для такого, потім не знаю, чи буде. Так що будемо сподіватися на мою лояльність до часу сьогоднішню. Щось я дістала, давайте подивимося. Я хочу якусь велику країну, тому що все ж таки... Ну це не зовсім велика країна, але це Нідерланди. Я дуже цьому тішуся. Нідерланди, це буде цікаво. Ну що ж, давайте пошукаємо спочатку рандомні факти. Що ви знаєте про Нідерланди і можете вже написати, можливо, якогось письменника звідти, якого ви любите, якого ви читаєте, і якого би мені порадили. У цій країні найдавніший гімн 1574 року. До речі, це я чула від дівчаток, які їхали в Голландію, що там дуже високі люди. І найвище серед європейців. Середній зріст чоловіка складає 184 см, а жінки 170 см. Так що якщо ви дуже висока людина, то може саме в Голландії ви будете відчувати себе не такою високою людиною або <laughs> середньостатистичною людиною. Я, до речі, не знала, що Голландія – це батьківщина фондових бірж. Давайте ви здогадаєтеся, який улюблений транспорт у Голландії. 3, 2, 1. Це велосипед, а вже ж, і їх налічується близько 18 мільйонів. А цей факт для нас, гусятка, просто такий влучний. На кожні 2000 жителів Нідерландів припадає одна книгарня. Це неймовірний факт. І на цьому ми завершимо першу вступну частину. І до зустрічі через кілька днів, як завжди, ви знаєте, це працює.
Мені, значить, треба робити отвар на очі, але я не можу це робити, тому що він контролює кожен мій рух і хоче, щоб я дала йому це попити. А йому не можна це пити. Ти розумієш, що це не для тебе, не для пиття. Нічого він не розуміє, він просто миється.
Слухайте, нарешті я до вас повернулася. Цей тиждень переріс у більше, ніж тиждень, він переріс у 9 днів, гусятка. Але я зовсім не жалкую, і я спеціально так повільно намагалася занурюватися у дану тему.
І давайте все ж таки розпочнемо, тому що інформації в мене багато, а я хочу, щоб цей випуск не був сильно затягнутим. Я скажу, що познайомилася із Тейном де Фрізом. Це, як ви зрозуміли, нідерландський поет та письменник. Він народився у 1907 році і прожив до 2005 року, тобто майже 100 років прожила людина. Він народився у Венвудені в баптистській сім'ї. Його тато був експортером молочних продуктів. Це не суперзаможна родина, і його тато, він змушений був перевезти всю свою сім'ю до іншого міста. Це місто називалось Леуварден у 1915 році. Там пішов у цьому Леувардені місті у школу вже де Фріс маленький, і також він почав вже пописувати вірші, есеї. Змушений був кинути своє навчання вже у такому ліцеї, тому що його батько, він був визнаним банкрутом, і тому де Фріс, він отримав вже свою освіту самостійно, як то кажуть, бібліотечно, там, де він працював, і навіть здобув вчену ступінь. Я скажу, що це мене завжди приголомшує, як людина може із такої простої сім'ї здобути освіту самотужки, прагнути до цього. Це завжди мене якось так надихає, і я розумію, що людині нічого не стає на заваді, якщо вона хоче, чогось прагне і дійсно до цього от йде. А ви як вважаєте? Незважаючи на те, що він покинув гімназію із-за батька, свою освіту, він на нього абсолютно не сердився і в нього зберігався дуже міцний зв'язок із своїм батьком до кінця його життя. Я скажу, що мене дуже сильно таке вражає, і інформації про цього письменника дуже мало на наших українських ресурсах, тому мені прийшлося лізти у ресурси іноземні і читати там дуже цікаві статті. Навіть у нього є власний біограф, який складав про нього таку книгу-біографію, тому це було достатньо цікавою подорожжю для мене. Незважаючи на те, що він публікував і вірші, і есеї, але найбільш відомими стали і видатнішими його романи, тому що вони дуже архаїчні, вони неймовірно наповнені життям, вони відображають оце цілісність, це життя, і я в цьому дуже сильно впевнилася. Коли він був змушений покинути свою школу, освіту, гімназію, він займався тим, що шукав роботи де-інде, абсолютно дивні в нього були підробітки, навіть там і бухгалтерські якісь, абсолютно не пов'язані з його наступною діяльністю, з його такою діяльністю життя. Його романи дуже широкомасштабні, вони славляться тим, що вони не прості і вони не маленькі. І часто читачі, я бачу, жалкувалися на те, що там дуже багато буковок.
<laughs> Там дуже багато літер, і деякі не посилювали його. Але коли я особисто читала роман його, я розуміла, що я не хочу взагалі більше нічого читати. Я просто читаю цей роман, і мені прекрасно, мені добре. Я обожнюю такі романи. Але є така печальна новина, тому що коли я досліджувала його біографію, я не могла не помітити, що він не був спочатку таким політично орієнтованим, але коли Гітлер прийшов до влади, він був антигітлерецем, він не підтримував цю владу, він був людиною, яка дуже сильно прониклася марксизмом і ленінізмом. Він проникся дуже цією темою, і потім після закінчення війни його там прийшлось визволяти з в'язниці, але його мрія побувати у Радянському Союзі, вона збулася, він всеціло підтримував ідею до кінця свого життя. От такий от цікавий нідерландець, і це, звісно, мене трошечки так, була би така чудова біографія, але <laughs> ну, наше життя не складається тільки із білого чи такого яскравого, воно також і наповнено всякими такими помилками, які ми не здатні помічати. Він переховувався більшу частину війни, і його спіймали і заарештували за те, що в нього були листівки при собі, ну і, в принципі, те, що він не підтримував такий розклад політичних сил чинний. Але потім все склалося на його користь, він прожив нормальне таке повноцінне життя. Єдине, що хочу сказати, коли всі ці злочини сталінської пропаганди і сталінської політики почали випливати, він все одно залишався при своїх ідеалах і ну, якби він не покидав свою ідею. От така людина була. Незважаючи на всі ці політичні такі демагогії і його вибір, йому все одно було у 62-му присуджено премію культурну, відзначено чинним міністром освіти, мистецтв та науки. І сказав, що ця нагорода дається йому за любов до людей. Ну, це дійсно було так, з його інтерв'ю і з його слів ми можемо в це повірити. І його працю, а вже ж, і за його часткову роботу в стороні опору. Також нагорода за такий чинений опір була отримана ним в 1987 році, що його дуже сильно розчулило і так змусила трохи навіть поплакати. Я прочитала його роман «Моєр Гробен», який у нас переклали як «Диявольські почвари».
Я скажу, що цей письменник, він писав про життя кого? Художників. В нього є дуже цікава книга про Рембрандта, яку я ще не читала, але мене він дуже сильно зацікавив. А ця книга в нас про Ієроніма Босха. Що він говорить про моргробен? Я сам придумав це слово. Кроби – це буки по-фризьки, тому що він ще по-фризьки писав. Таргани і горіхи болота. Я не знаю, це так переклалося. Я думав, що це інтригуюче слово, але у видавництві вони сказали, це не слово, ніхто цього не пам'ятає. <laughs> Потім це стало загадкою. Він все ще наполягав на цьому слові моргробина. І навіть коли його хотіли екранізувати, там були декілька таких от спроб назвати якось по-інакшому, то він все одно настоював на тому, що це моргробен. <laughs> І дуже цікава, цікава назва така. Я дійсно хотіла б знати, що ж це означає, і так і не змогла, і потім от полізла в інтерв'ю і зрозуміла, що це він сам вигадав це слово, його немає ні в яких <laughs> словниках. Цей роман дуже часто перейменовувався. Диявольські почвари, як нас переклали, так не було воно перекладено в жодному із перекладів. І він має три безіменних частини. А вже в 73-му воно з'явилося під назвою «Королівство загадок». Ось так от. Тобто він постійно перейменовувався, і цим мене зацікавив цей роман. Головним героєм є Мельхіор Хінтем в романі. Не всі співпадіння є правдивими в романі, і не все, знаєте, є такою частиною біографії самого Босха. Було дуже цікаво спостерігати за цією епохою. Я, чесно кажучи, не хочу знаєте, вам розповідати про зміст. Це буде так сухо, тому що якщо я розповім, що це просто от хлопчик, який народився в сім'ї скляра, потім цей батько його помирає, він повинен собі шукати щось робити, він навчається, в нього там приходять якісь поважні там люди, які його помічають, в нього життя складається таким чином, що його талант виводить і дає йому шанс на дуже цікаве життя, яким він не користається, виходить, як він зістається таким ремісником. Його розмірковування про Бога, його розмірковування про мистецтво, це все буде дуже сухо. Тобто я не в змозі передати той самий настрій. Я обожнюю такі книги, вони художньо нам розповідають про неймовірні художні досягнення художників. От, <laughs> масло масляне вийшло, але як є. І я хочу сказати, що я вражена цим романом, я дуже щаслива, що я його прочитала.
Скоріш за все, я хочу прочитати одразу цитати, от, щоб ви зрозуміли, в якій атмосфері це все відбувається. Тільки послухайте. Позаду Мельхіор відчував хаос гори всіх святих, де в метушні злодійських притулків і дешевих шинків невиразно пульсувало й нявкало, ніби того дня життя й там було оповите синім прядивом літньої ночі. Ох, як гарно. Це була справжня любов до народу, сміятися з народу. Мені сподобалось також, коли до нього приходить герцог австрійський, і вони з ним розмовляють. Це вже було під кінець книги, тому що там три частини. Перша частина, вона така не сильно велика з третьою, а от друга частина просто величезна. Вони ніяк не називаються, вони просто от течуть, і ти читаєш роман. Оце от великі глави я, звісно, не сильно люблю, але ну, якби прийшлося <laughs> їх самі ділити. «Дерево пустило корені тут», – сказав він, – «ви не можете їх заперечувати, а тим більше відрубати». Тобто, коли людина йому каже, у вас багато грошей, ви можете жити заможнім, ви живете як, ну взагалі, як не знаю хто. Його хто бачить, говорить, що він ну просто не схожий на художника. Тільки коли він говорить, що це він, то люди розуміють, що це він. Тобто той, хто живе в його селищі, вже ж знає, хто він. Але отак от подивитися, то він дуже схожий на безпритульного якогось сироту, якого покинули, а він такий знаменитий і прекрасний художник. І він говорить, що я не хочу відрікатися від своїх коренів, тобто я не хочу, він міг би поїхати до столиці, він міг би переїхати взагалі в іншу країну, жити там абсолютно прекрасним і нічим не заплямованим життям, але він обирає залишитися в селищі. І це настільки породжує багато в мені думок, і я в захваті, чесно, я в захваті від цієї книги, вона шикарна, вона тобі от подобається з перших описів. Я була вражена тим, що тут є картини і частини картин Босха. Я потім слухала про нього, про його життя, про аналіз його картин. Ну, мене дуже рідко спокушає такий вид мистецтва, як книга, зануритися у художню складову. Але ця книга змусила мене це зробити. Просто змусила, тому що я повинна була розібратися в житті <laughs> Босха, я повинна була зрозуміти, що тут є правдою, а що ні. Що мені сподобалося? Я виписала собі пункти, що мені сподобалося. Перше – це описи та атмосфера, побут на рівні вірю. <laughs> Я написала. Дійсно, ти пірнаєш у цю атмосферу, коли він жив, коли він творив. І ці люди, вони такі реальні, там є шикарні персонажі, там є Леонардо да Вінчі. І Там є ще видатні люди, політики, художники інші, і, а вже ж такі якісь дрібні люди, які із себе представляли неймовірну знать, якою вони, скоріш за все, не були. <laughs> Аристократія така, знаєте, не дуже приємна. Друге, що мені сподобалось, підводки до картин, образи та ріст художника. Дійсно, те, як нам автор пояснює, чому він намалював ту чи іншу картину, потрохи воно переходить в те, що ти розумієш, чому так сталося. І це неймовірний талант автора, тому що, щоб написати про художника, треба дуже багато роботи зробити, треба його зрозуміти, треба роздивлятися його картини, треба лізти в його особисте життя, треба лізти в його мозок, <laughs> як би то не було химерно. Третє. Благочестивість Босха. Дійсно, і це і сподобалось, і не сподобалось. Віддає все на благочинність, як він переймається долею людства, як він не сильно на себе звертає увагу в плані якогось матеріального добра. Оця його такий от католіцизм. От все це мені сподобалося. От я вперше себе зловила на думці, що мені це подобається саме в цій книжці. Змалювання людей такими, якими вони є. Неприкрита правда. Це було прекрасно, тому що люди там різні, і ти віриш в їхнє існування, наче дійсно ти потрапив у це містечко, де творив Босх, і просто прекрасно. П'ятий пункт, ви уявляєте, який у мене, це присутність гусячої площі, там є гусяча площа. Шосте. Немає моралі в очі. О, це просто шикарно. Ти читаєш про життя художника, він щось робить, йде там за молоком, за яйцями і колись малює картини. В нього є дружина, яка від нього там його покидає. Оця от нерівність в віці з дружиною, там піднімається такий момент, про обіцянки момент, про внутрішню таку мораль для самого себе. Тобто там такі екзистенційні питання, що ти просто коли починаєш, ти навіть не думаєш, що буде тут таке. Книга надихає прочитати справжню біографію Босха і подивитись, розглядати усі детальки його картин. Це останнім я написала, але, повірте, це не останнє, за що я полюбила цю книгу. Я полюбила її за таку от чесність якусь, за якусь от неприкриту правду, скоріш за все, це саме такий великий пункт у цьому всьому, за мову, якою вона написана, тому що потім, коли я беру зараз книгу, будь-яку, вона не написана такою мовою. Вона написана сухо для мене, я почала читати детектив, мені взагалі так, ну, я така, ого, це так прірва між хорошим текстом і такими посередніми, ну, не поганими, а такими, ну, звичайними книжками. Треба віддати належне авторові, він супер талановитий. Що мені не сподобалось, я також собі виписала. Перше, взаємодія з іншими людьми. Дійсно, він такий відлюдкуватий.
Наче він такий несоціальний, от його, наче він намагався змалювати не таким, як всі, от трошечки є таке, не супер багато, але є. А ти ж не такий, ну, до читача, бачиш, от людина, вона отака от, вона така стражденна, а ти, ну, якби не дотягуєш. <laughs> Отаке відчуття було. Друге, його жертовність та релігійність. Ну, це те саме, от, до пункту першого. Третє, його якась бездіяльність в інших сферах життя, особливо в особистому житті. Дійсно, він як креветка себе поводить в деяких моментах. Потім я читала про його життя і зрозуміла, що це, скоріш за все, не така прямо правда, як в цьому творі була. Тому що тут він такий, наче, ну, там щось дружина з'явилася, там, коли йому вже було ого-го скільки років. Ой, вона така прекрасна, я не буду її чіпати, потім, ну, це все, я така, ну, не дуже приємно спостерігати за його особистим життям, скажімо так. Потім, коли в нього там теж зав'язуються нові такі стосунки, ну, я не скажу, що прям стосунки, в нього взагалі нормальних стосунків не було, і якось він так себе поводив з жінками, наче вони якісь божества, а він от ніхто. В принципі, приємно, напевно, для жінки, але ж потім він нічого і не робить. Він просто її якби любить, а ти з цією любов'ю, ну, не знаю, що можеш зробити. Ну, в рамочку поставити, напевно. Якось мені це не сподобалося. <laughs> Мені такий підхід в чоловіках не дуже імпонує. І четверте, немає учнів, передача знань. Так, це супер-супер погана штука. Я дуже люблю в художніх книгах, я дуже люблю Памука за те, що він описав в «Ім'я мені червоний» чи «Моє ім'я червоний», як там перекладають цю книгу, що є художник і є в них учні. Вони приходять до цих суперхудожників, тому що я би хотіла би це побачити, тому що у цього Мельхіора по художньому тексту не було дітей. І мені так хотілося, я хотіла оцю передачу знань, якусь мудрість почути, тому що коли саме людина передає через життя, через якісь сенси, починаються такі, ти думаєш, ого, там, щоб він наклав цей мазок, там йому треба передумати про людську там хіть, про людську зневагу, безчестя якесь. Тому що в цьому є сенс тут, особливо у картинах Босха. І це такий мінус. І, типу, я така думаю, я би порадила автору включити щось таке, передання своїх знань іншим, але він такий все собі, наче він такий благочестивий все людям, але, типу, він не поділився своїми знаннями ні з ким. Тобто не виникло там такого художника ще в тому селищі. Він нікого не хотів навчити, він не взаємодіяв якось з дітьми, ну, отак от, щоб він бачив в цьому якесь розкриття таланту у інших. Тобто він не влізав у чужі життя, це, в принципі, і плюс, але якби мені цього не вистачало. Я би хотіла такого трохи набридливого Босха, який би приставав зі своїми <laughs> мудростями до інших людей.
Це було б правдивіше, ніж він такий зображений прямо як щось святе-святе. Що мені нагадала ця книга, спитаєте ви, а я вам відповім Умберто Еко, тому що мені більше порівняти ні з чим. Ну і, в принципі, трошечки Памука нагадала. Що я ставлю цій книзі? Я цій книзі ставлю 10 із 10 із спокійною душею, тому що вона, незважаючи на її мінуси, її плюси, мене повністю забрали. Диявольські почвари, ці картини, ці люди, які там зображені, які хочуть побачити цю сторону життя, не тільки рай, не тільки насолоди, а ще й оцю от ницість, коли ми прагнемо побачити ось ці от почвари. Нам якби і печально це бачити, але ми до цього тягнемося. Про цього художника, який уособлює в собі оцей шлях людини, який би він не був. Ця книга, вона вириває із сьогодення, вона дарує інший світ, абсолютно інший, але тим самим такий самий світ. Мені сподобалися лекції, які я прослухала про Босха, мені сподобалося дуже сильно те, що він от створював і що він залишив по собі. І я буду ще, скоріш за все, досліджувати цю тему далі. Мене вона зачепила, я хочу читати про художників. Один раз на рік я стабільно читаю щось про художню таку от складову нашого життя, про нашу спадщину, яку тепер ми можемо розглядати, аналізувати. І я вам, гусятка, бажаю того ж самого. Не буду сильно затягувати це відео, я ще багато виріжу, чого я тут записала, тому що мені хотілося розповісти про цю книгу, але вона така об'ємна. Дякую вам за перегляд, обов'язково читайте книжки про мистецтво. І зустрінемося з вами у наступному Єврогусаку.
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.